Що, собакени, їдемо до лісу? А? Ой, такий гарний ліс поїдемо. Там, де ви більш за все полюбляєте гуляти. Ровненько, без кущів. Да, Більба? Ти готов? <laughs> Жека, готов?
Більбів то аби я пом'явкати.
Ну, їдемо, їдемо. О, о, о. Нетерплячий, ну. Усі пристегнуті, Жека. Так. Все, їдемо на весь день. О, продукти взяли з собою. Вперед. Дрихнячать. Знають, що в ліс їдемо. Висипаються.
Готуються.
Готуються, да. Сил набираються.
Один більбо знов не готується, а сковчить.
Та більба той вон, бачите, у вікна сидить. А бульдоги постійно отак от сплять. Оце грязюка, та? Їхала. Ну що, банда, випускай. <laughs> От собакам. Тут гарно, да? Ліс такий, бачите, кущів нема. <laughs> Жека там крутиться. Кущів нема, вони тут носяться, як скажені, ну. <laughs> Он що творить, ну. Що, собакени, набігали сьогодні, а? <laughs> Їдемо, їдемо додому, все, все.